Доброго дня, шановні члени конкурсної комісії, доброго дня, шановні присутні. Сьогодні ми розпочинаємо друге засідання конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посади керівників закладів комунальних підприємств та комунального закладу культури, а саме комунального підприємства «Об'єднання парків культури та відпочинку міста Харкова», комунального підприємства «Меморіальний парк Дробицький Яр» та комунального закладу культури «Харківський муніципальний культурний центр». Першими розпочинає свою роботу конкурсна комісія з проведення конкурсного добору на посаду керівника комунального підприємства «Об'єднання парків культури та відпочинку міста Харкова» та комунального підприємства «Меморіальний парк Дробицький Яр». Тож оголошую склад комісії. Чичина Ольга Андріївна, депутат Харківської міської ради, голова постійної комісії з гуманітарних питань Харківської міської ради. Мараховська Тетяна Васильівна, заступник директора департаменту Харківської міської ради. Каденка Наталія Миколаївна, начальник відділу з гуманітарних та соціальних питань юридичного департаменту Харківської міської ради. Гриненко Олег Борисович, головний інженер комунального підприємства «Центральний парк культури та відпочинку імені Горького». Таранець Ірина Анатоліївна, головний бухгалтер комунального підприємства «Центральний парк культури та відпочинку імені Горького». Федорова Ніна Михайлівна, заступник головного бухгалтера комунального підприємства «Центральний парк культури та відпочинку імені Горького». Ковальов Андрій Геннадійович, президент Харківського обласного благодійного фонду сприяння історико-культурним дослідженням «Діти підземелля». Є? Є. Денисенко Ігор Миколайович, член правління Харківського обласного благодійного фонду сприяння історико-культурним дослідженням «Діти підземелля». Гарбар Марина Артурівна, член правління Харківського обласного благодійного фонду сприяння історико-культурним дослідженням «Діти підземелля». І Рукавицина Галина Сергіївна, начальник відділу культури по Новобаварському району Департаменту культури Харківської міської ради, секретар конкурсної комісії без права голосу. Тож присутні вісім членів конкурсної комісії.
Сім.
Сім.
Ковальова нема.
Сім.
Ковальова нема.
Сім членів конкурсної комісії. Угу. Шановні члени конкурсної комісії, на першому засіданні, яке відбулося сімнадцятого березня поточного року, за результатами голосування конкурсної комісії було обрано головою конкурсної комісії Чичину Ольгу Андріївну, депутата Харківської міської ради, голову постійних, постійної комісії з питань гуманітарних питань Харківської міської ради. Також було розглядано пакет документів на відповідність кандидатів кваліфікаційним вимогам та визначено регламент роботи.
Але, на жаль, сьогодні стало відомо, що Чичина Ольга Андріївна знаходиться у службовому відрядженні, і тому, шановні члени конкурсної комісії, сьогодні нам необхідно обрати нового голову конкурсної комісії. Які будуть пропозиції?
Шановні члени комісії, я пропоную обрати головою комісії е, Денисенка Ігоря Миколайовича, е, члена правління Харківського благодійного фонду сприяння історико-культурним дослідженням «Діти підземелля».
Інші будуть пропозиції? Тож виношу на голосування питання щодо обрання головою конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду керівника комунального підприємства «Об'єднання парків культури та відпочинку міста Харкова», комунального підприємства «Меморіальний парк Дробицький Яр» Денисенка Ігоря Миколайовича. Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно. Тож вирішили головою конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду керівника комунального підприємства «Об'єднання парків культури та відпочинку міста Харкова», з проведення конкурсного добору на посаду керівника комунального підприємства «Меморіальний парк Дробицький Яр» обрати Денисенка Ігоря Миколайовича, члена правління Харківського благодійного фонду сприяння історико-культурним дослідженням «Діти підземелля». Шановні члени конкурсної комісії, також сьогодні нам необхідно вирішити питання щодо обрання способу голосування. Які будуть пропозиції?
Пропоную відкритий спосіб голосування.
Інші пропозиції будуть? Немає. Тож виношу на голосування щодо обрання відкритого способу голосування. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно. Тож вирішили спосіб голосування засідання конкурсної комісії визначити відкритим. Шановний Ігорю Миколайовичу, я передаю вам слово.
Дякую. Шановні члени конкурсної комісії, відповідно до пункту дев'ятого статті двадцять першої Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо запровадження контрактної форми роботи у сфері культури та конкурсної процедури призначення керівників державних та комунальних закладів культури від двадцять восьмого січня дві тисячі шістнадцятого року номер дев'ятсот п'ятдесят п'ять вісім, на другому етапі, тобто сьогодні, проводиться співбесіда з кандидатами, під час якої заслуховуються презентації програм розвитку комунального підприємства на один та п'ять років. На сьогоднішньому засіданні конкурсної комісії присутні сім членів комісії. Це є більшістю від затвердженого складу конкурсної комісії, тому засідання комісії вважається правочинним і прошу приступити до роботи.
А до вашої уваги пропоную порядок денний. Перше. Заслуховування презентації проекту програми розвитку комунального підприємства «Об'єднання парків культури та відпочинку міста Харкова» на один і п'ять років та співбесіда з кандидатом на посаду директора комунального підприємства. Друге питання. Визначення переможця конкурсу на посаду директора комунального підприємства «Об'єднання парків культури та відпочинку міста Харкова». Третє питання. Заслуховування публічної презентації проекту програм розвитку комунального підприємства «Об'єднання парків культури та відпочинку міста Харкова» на один і п'ять років та співбесіда з кандидатом на посаду директора комунального підприємства. І четверте питання. Визначення переможця конкурсу на посаду директора комунального підприємства «Об'єднання парків культури та відпочинку міста Харкова». Шановні члени комісії, прошу проголосувати за порядок денний. Прошу голосувати.
Шановний, шановний Ігор Миколайович, я прошу вибачення. У нас тут третє, четверте питання – обрання керівника у закладі Меморіальний парк Дробицький Яр. Прошу вибачення, шановні члени комісії. Тож третє питання.
Зараз Дробицький.
Да, да, і перше питання, да, да.
Угу. Так, зрозуміло.
Голосуємо.
А тоді прошу проголосувати. Одноголосно. Так.
Участь у...
Так. А для участі у конкурсі на посаду директора комунального підприємства «Об'єднання парків культури та відпочинку міста Харкова» претендує один кандидат – Давтян Володимир Саркісович. До презентації проекту програм розвитку комунального підприємства «Об'єднання парків культури та відпочинку міста Харкова» на один і п'ять років запрошуємо Володимира Саркісовича.
Можете там присесть.
Доброго дня.
Там присаживайтесь, включайте э, микрофон. Давай тебе свою отдам, это тебе не знаю, что попалось.
Угу.
Работает, да? Доброго дня, шановний голова відбіркової комісії та шановні члени комісії. Я, Давтян Володимир Саркісович, народився у тисяча дев'ятсот сорок шостому році у місті Харкові. Громадянин України. Маю вищу, вищу професіональну освіту за спеціальністю культурно-просвітницька робота та кваліфікацією культпросвітроботник. Загальний стаж роботи п'ятдесят чотири роки. В сфері культурно-розважальної діяльності п'ятдесят два роки. Більше двадцяти семи років займав керівні посади. п'ятнадцять років був керівником комунального підприємства «Центральний парк культури та відпочинку імені Горького».
З квітня дві тисячі одинадцятого року директор комунального підприємства «Об'єднання парків культури та відпочинку міста Харкова». Маю нагороди та відзнаки від Харківської міської ради, медаль ветеран праці та почесне звання заслужений працівник культури України. Що стосується комунального підприємства «Об'єднання парків культури та відпочинку міста Харкова. Підприємство було створено рішенням Харківської міської ради шостого скликання шостого квітня дві тисячі одинадцятого року. До складу об'єднання увійшли наступні парки: парк «Зустріч» площею одинадцять і чотири гектара, парк машинобудівників, колишній парк імені Артема площею шістдесят вісім гектар, парк «Зелений гай» площею п'ятдесят сім і один гектар, парк імені Маяковського сім і дев'ять гектар, парк «Юність» площа сім і два гектара і парк «Перемога» площею сорок сім гектар. Загальна площа парків становить сто дев'яносто один і чотири десятих гектара. Хочу зазначити, що цю площу обслуговує колектив об'єднання численністю тридцять вісім чоловік. Ми создали дружний і добре функціонуючий та професійний робочий колектив, який вирішує питання утримання території парків у належному стані, організації масових заходів, організації відпочинку та розваг для відвідувачів, організації їх харчування. Ми наладили тісну співпрацю з керівництвом районів, місцевим населенням, активістами та молоддю, органами правопорядку, що в свою чергу сприяє восстановленню правопорядку та піднімає рейтинг та довіру до наших органів місцевого самоврядування. За ці роки, завдяки підтримці місцевої влади, ми відновили інфраструктуру парків, провели ряд мереж водопостачання, каналізації та заасфальтували центральні алеї та доріжки, що сприяло більшому приходу відвідувачів до цих паркових зон, які стали більш улюбленими для наших харків'ян. Нашій команді вдалося зберегти та перенести атракціони з парку імені Горького в другі райони нашого міста та підтримувати їх в належному технічному стані, продовжуючи радувати малечу та їх батьків. Плани мої та моєї команди за цей рік продовжувати підтримувати парки міста в належному санітарному стані та збереження зелені паркові зони, проводити заходи, спрямовані на підвищення кількості відвідувачів та відпочиваючих. На цей рік принцип роботи – продовження справи, яку я веду майже шість років, що направлена на збереження потенціалу та подальший розвиток, і я можу сказати, що це справа мого життя. Дякую за увагу, шановну комісію.
Дякуємо. Які є питання у членів комісії до Володимира Саркісовича?
Ще раз дякуємо, Володимиру Саркісовичу. Шановні члени комісії, ставлю на голосування питання щодо визначення переможцем конкурсу на посаду директора комунального підприємства Об'єднання парків культури та відпочинку міста Харкова Давтяна Володимира Саркісовича. Прошу голосувати. Одноголосно. За результатами голосування конкурсна комісія вирішила: перше. Конкурс на посаду директора комунального підприємства Об'єднання парків культури та відпочинку міста Харкова вважати таким, що відбувся. Друге. За результатами розгляду наданих документів, заслуховування програм розвитку підприємства на один і п'ять років та за результатами голосування конкурсної комісії, переможцем конкурсного добору на посаду директора комунального підприємства Об'єднання парків культури та відпочинку міста Харкова вважати Давтяна Володимира Саркисовича. По-третє, рекомендувати Департаменту культури Харківської міської ради звернутися до Харківського міського голови з клопотанням щодо укладання контракту з переможцем конкурсу. Зазначу, що обов'язковими умовами контракту з керівником є програма розвитку підприємства на один і п'ять років. Результати конкурсу оприлюднити на офіційному сайті Харківської міської ради. Шановні колеги, переходимо до роботи конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду керівника комунального підприємства «Меморіальний парк Дробицький Яр». Для участі у конкурсі на посаду директора комунального підприємства «Меморіальний парк Дробицький Яр» претендує один кандидат – Ференцева Ірина Іванівна. Запрошуємо Ірину Іванівну. Дякуємо, Володимиру Саркісовичу. Мікрофон. Дякую.
Уважаемая комиссия, я Ирина Ференцева, представляю мемориал Дробицкий Яр и претендую на должность директора коммунального предприятия «Мемориальный парк Дробицкий Яр». Э, <clears throat> ну, немножко исторической справки. Э, в Дробицком Яру в конце декабря сорок первого, начале января сорок второго года нацистами были расстреляны женщины, дети и люди по-, пожилого возраста. Были расстреляны лишь только потому, что они были евреями. Вот мемориал, э, созданный в Дробицком Яру, э, посвященный этим событиям, с перерывами строился восемь лет и был открыт президентом Украины тринадцатого декабря две тысячи второго года. Я работаю на мемориале со дня его открытия. Э, начинала как озеленитель, и, э, в две тысячи третьем году, в январе месяце, была первым экскурсоводом мемориала, э, в дирекции строительства, э, м, мемориала жертвам фашизма в Дробицком Яру. Я не историк, но свои знания, вот благодаря сотрудничеству с Украинским центром изучения Холокоста, э, который э, приглашал на международные семинары и приглашает, получаю э, глубокие знания по изучению истории Холокоста. Э, Площадь мемориала э, более семи гектар. Это единственный э, мемориальный комплекс жертвам Холокоста в Украине, который финансируется с бюджета. Это самый крупный мемориал на Украине и один из значимых в мире. В две тысячи девятом году было создано коммунальное предприятие «Мемориальный парк Дробицкий Яр». Вот я участвовала и в завершении строительства мемориала, и в создании коммунального предприятия. Вот, и главная задача всегда, вот начиная с две тысячи седьмого года, мы сотрудничали с Главным управлением образования и науки Харьковской областной администрации. Главной задачей нашей было это посещение мемориала школьниками и студентами нашего города и области. Поэтому восемьдесят процентов всех посещений мемориала это составляет молодежь. Это очень важно, потому что на истории э, Холокоста, вот, на истории трагедии Холокоста мы можем показать, к чему приводит межнациональная ненависть. Мы должны научить молодых людей сочувствовать, сопереживать, чтобы в будущем такие трагедии не повторялись. И э, ребята, вот знаете, приходят на мемориал с одним настроением, а уходят совсем другие. И, и не только вот, э, школьники и студенты посещают с экскурсиями, у нас еще э, в осенний, весенний-осенний период э, мы сотрудничаем с университетом архитектуры и строительства, с университетом Докучаева, э, с университетом дизайна и искусств. Вот, и ребята приходят и помогают нам в благоустройстве, озеленении не только мемориала и прилегающей территории. Я думаю, что на будущее мы будем сотрудничать обязательно. У нас в перспективе э, ну, не, не только помощь физическая, но вот с университетом, э, с Академией дизайна и искусств у нас в этом году должен осуществиться новый проект по мультимедийному обеспечению мемориала. Еще гордость наша – это сайт. Сайт нашей организации позволяет не только сделать виртуальную экскурсию по мемориалу, по мемориалу, но и также работа в архиве, про, вернее, совместный проект, проект с Государственным архивом Харьковской области, вот, помогает нам в поиске новых исторических документов, которые размещены на сайте. Сайт посещаем.
Вот географическая карта посещений сайта. Его посетили из восьмидесяти пяти стран, и с две тысячи двенадцатого года работает наш сайт. Его посетило более сорока восьми тысяч человек. В две тысячи шестнадцатом году мемориалу присвоен регистрационный номер. Он занесен как памятник.
Государственный реестр.
Да, да.
Угу.
И эта работа, мы на этом не остановились, мы продолжаем. И вот в январе две тысячи семнадцатого года в Киев были отправлены документы на присвоение мемориалу статуса национальный. Благодаря благотворительной помощи на мемориале вот делаем и текущие ремонты. В прошлом году была создана оросительная система, каждому дереву была подведена капиллярная, капиллярный полив. Вот. <clears throat> Знаете, э, трагедия Холокоста не коснулась моей семьи. Но каждый раз, когда слышишь истории людей, которые пережили то страшное время, или людей, которые, э, родственники у которых погибли, задаешь себе вопрос, а что мы можем сделать, чтобы сохранить память? Что мы можем сделать, чтобы подобное не повторилось? Я думаю, что вот в нашем городе мемориал свои функции выполняет, потому что если после экскурсии семилетняя девочка пишет в книге отзывов, что мне очень жаль наших людей, евреев, если мальчик-пятиклассник после экскурсии говорит слова, что после того, что я услышала, я перестану улыбаться, если учитель истории подходит и говорит слова благодарности за глубокое изучение истории Холокоста, значит, мемориал свои функции выполняет. И поэтому наша задача вот, поднимать статус мемориала и все сделать для того, чтобы на мемориале была создана научно-образовательная база. Спасибо, все.
Дякуємо, Ірина Іванівна, за змістовну презентацію. Які є питання у членів комісії до Ірини Іванівни?
Є питання.
Будь ласка.
Е, Ірина Івановна, а є сайт, до якого має доступ е, громадяни інших країн. А чи взаємодієте ви е, з е, закордонними організаціями, які також опікуються е, зберіганням історії, пам'яті?
Да, мы сотрудничаем с Яд Вашемом, это музей в Иерусалиме, это самый огромный э, музей. Несколько раз делалась презентация мемориала, а в две тысячи пятнадцатом году была презентация нашего сайта. Так вот, на, на этом семинаре только начали говорить, что надо делать, как э, выставлять информацию на сайте, архивную информацию. А у нас это уже было сделано, потому что прошла полная оцифровка э, вот тех документов, которые были собраны в нашем архиве, и представлена обширная вот коллекция этих документов.
Э, м, Презентация была и э, нашего мемориала и в Германии, и в э, Париже на мемориале Шоа, в Польше. То есть мы сотрудничаем вот с многими и международными организациями. Также я говорила, вот сотрудничаем с Украинским центром изучения Холокоста и в Киеве, и Ткума в Днепропетровске.
Дякую. Інших питань немає.
Дякуємо. Дякуємо, Ірина Іванівна. Шановні члени комісії, ставлю на голосування питання щодо визначення переможцем конкурсу на посаду директора комунального підприємства «Меморіальний парк Дробицький Яр» Ферінцеву Ірину Іванівну. Прошу голосувати. Одноголосно. За результатами голосу... За результатами голосування конкурсна комісія вирішила конкурс на посаду директора комунального підприємства «Меморіальний парк Дробицький Яр» вважати таким, що відбувся. За результатами розгляду наданих документів, заслуховування програм розвитку підприємства на один і п'ять років та за результатами голосування конкурсної комісії переможцем конкурсного добору на посаду директора комунального підприємства «Меморіальний парк Дробицький Яр» вважати Ферінцеву Ірину Іванівну. Рекомендувати Департаменту культури Харківської міської ради звернутися до Харківського міського голови з клопотанням щодо укладання контракту з переможцем конкурсу. Обов'язковими умовами контракту з керівником є програма розвитку підприємства на один і п'ять років. Результати конкурсу оприлюднити на офіційному сайті Харківської міської ради. Друге засідання конкурсної комісії по добору на посаду директора комунального підприємства «Меморіальний парк Дробицький Яр» та на посаду директора комунального підприємства «Об'єднання парків культури та відпочинку міста Харкова» завершено. Дякую усім членам конкурсної комісії за роботу.
Дякую.
Дякуємо.
Дякуємо. Мгм.
Запрошуємо до роботи членів конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду керівника комунального закладу культури Харківський муніципальний культурний центр. Розпочинаємо друге засідання. Доброго дня, шановні члени конкурсної комісії. Сьогодні, двадцять четвертого березня дві тисячі сімнадцятого року, ми розпочинаємо засідання, друге засідання конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду керівника комунального закладу культури Харківський муніципальний культурний центр. Тож оголошую склад конкурсної комісії. Чичина Ольга Андріївна, депутат Харківської міської ради, голова постійної комісії з гуманітарних питань Харківської міської ради. Мараховська Тетяна Василівна, заступник директора Департаменту культури Харківської міської ради. Каденка Наталія Миколаївна, начальник відділу з гуманітарних та соціальних питань юридичного департаменту Харківської міської ради. Бугайова Вікторія Олександрівна, старший викладач кафедри режисури Харківської державної академії культури. Є, присутня. Настаченко Олексій Олексійович, старший викладач кафедри режисури Харківської державної академії культури, заслужений діяч культури, заслужений діяч мистецтв України. Островська Марина Василівна, викладач кафедри режисури Харківської державної академії культури, член Національної спілки театральних діячів України, лауреат міжнародних конкурсів. Є. Угу. Ковальов Андрій Геннадійович, президент Харківського обласного благодійного фонду сприяння історико-культурним дослідженням «Діти підземелля».
Немає.
Відсутній. Денисенко Ігор Миколайович, член правління Харківського обласного благодійного фонду сприяння історико-культурним дослідженням «Діти підземелля». Гарбар Марія Артурівна, Марина Артурівна, вибачте, будь ласка, член правління Харківського обласного благодійного фонду сприяння історико-культурним дослідженням «Діти підземелля». І Рукавицина Галина Сергіївна, начальник відділу культури по Новобаварському району Департаменту культури Харківської міської ради, секретар конкурсної комісії без права голосу. Тож, шановні члени конкурсної комісії, на першому засіданні конкурсної комісії, яке відбулося сімнадцятого березня поточного року за результатами голосування головою конкурсної комісії було обрано Чичину Ольгу Андріївну, депутата Харківської міської ради, голову постійної комісії з гуманітарних питань Харківської міської ради. Також було розглядано подані документи на відповідність кандидатів, кандидата кваліфікаційним вимогам та визначено регламент роботи. Сьогодні стало відомо, що Чичина Ольга Андріївна знаходиться у службовому відрядженні. Тому, шановні члени конкурсної комісії, нам необхідно обрати нового голову засідання, другого засідання.